Питальні прикметники quel. Який, яка, які. Завжди узгоджуються з іменником за родом, чоловічий або жіночий, та за числом, однина або множина. Вони перекладаються як, як quel з одною «л», наша база, який, чоловічий рід однина. Якщо ми хочемо з нього, ви знаєте, що з чоловічого роду у французькій мові ми утворюємо жіночий рід, ми повинні доставити «е». Але в цьому випадку «л» удвоюється. Тобто до нашої нейтральної бази «quel» ми повинні додати «л е». Далі, як сказати у множині? Ну, якщо у нас іде чоловічий рід який, і він з чотирьох букв закінчується на «л», то чоловічий рід у множині, які ми доставимо там просто есочку. Так само у нас quel. Quel з однини в множину, щоб перейти, достатньо повторити, переписати однину, доставити «с». І завжди узгоджується з іменником, до його відноситься за родом і числом. Чоловічий рід однина quel. Ви зрозуміли, що це у нас база. Чоловічий рід, який quel. Нам його треба запам'ятати. З цієї нейтральної бази ми будемо додавати або множину S, або L E, жіночий рід. Наприклад, un jour, quel jour? Один день, який день. Питання, який сьогодні день, буде звучати quel jour sommes-nous? Який день є сьогодні? У Франції кажуть nous sommes mardi. У нас сьогодні вівторок. Quel jour, quel відноситься до дня. Через це вони йдуть разом. Un jour – це чоловічий рід закінчується на голосну, на приголосну, через це quel jour закінчується на приголосну. Вибачте, я забула її виділити червоним кольором. Quel film tu regardes? Який фільм ти дивишся? Ви бачите, який вказує на фільм, і вони йдуть разом. Quel film ти дивишся? Якщо ми поговоримо про жіночий рід. Жіночий рід, ми зрозуміли, що у нас є база quel, з чотирьох букв закінчується на L, це який, а щоб сказати яка, до цієї бази нам треба подвоїти L і поставити E. Quelle heure est-il? Котра є зараз година? Quelle heure? Une heure – це жіночий рід quelle heure. Quelle robe tu préfères? Якій сукні ти надаєш перевагу? Яка тобі сукня подобається? Une robe жіночий рід, quelle robe – яке плаття жіночого роду.
Чоловічий рід множина. У нас тут quel. Quel, база до нашої бази чоловічого роду з чотирьох буквочок закінчується на L, ми доставили множину S і утворили які. Un livre – одна книжка, quel livre. А закінчується у нас е, чоловічий рід, артикль чоловічого роду закінчується на N, на приголосну, quel теж закінчується на приголосну. Щоб перейти, щоб сказати, яка книжка в які книжки, достатньо додати до кожного з цих слів есочку і все. Quel livre з ескою. Quel livre tu lis? Які книги ти читаєш? Quel залежить від іменника, який йде раз поряд. Quel jour tu réveilles? Tu travailles? Які дні ти працюєш? Un jour. Через це ми вибираємо quel лише з елочкою, однією, бо це чоловічий рід. Жіночий рід множина. Нам достатньо пригадати жіночий рід в однині і до нього доставити еску. Наприклад, une langue – мова. Quelle langue – мови. Мови. Quelle langue. Яка мова? Спочатку яка мова в однині. Тут ески нема, тут ески немає. А щоб сказати, які мови, так само як в українській мові ми кажемо, яка мова, і коли ми повинні з однини перейти в множину, ми міняємо обидва з цих слів, обидва слова, ми кажемо, які мови. Так само у французькій мові множина стосується і питального слова quel, і, питаль... і слова langue. Які мови, ми просто додали ески. Quelle langue tu parles? Quelles chaussures tu veux? Яке взуття ти хочеш? То точно та сама розстановка слів, як в українській. Як формувати ці питання? Ми можемо сказати quel плюс іменник, так, плюс дієслово. Тут у нас quel jour sommes-nous? У нас тут йде інверсія. Інверсія – це коли у нас дієслово ми ставимо перед підметом, перед іменником. Quel jour sommes-nous? Quelle heure est-il?
Ще є quel з інтонацією. Це розмовний стиль. Quelle robe tu choisis? Тут інверсії немає. Ти вибираєш, а не вибираєш ти. Ви бачите, наш присудок, він не стоїть перед іменником, як в попередньому випадку. Але тут треба підключити інтонацію. Quelle robe tu choisis? Quel livre tu lis? Ще одна з конструкцій, яку треба запам'ятати, це друга конструкція. Це коли у нас йде quel плюс дієслово être, бути, є, і лише потім іменник. Тобто quel відділений від іменника за, е, за допомогою дієслова être, є. Ця, так як тут вказано, ця структура дуже поширена з дієсловом être, бути. Наприклад, un nom – це прізвище. Quel nom тоді ми в чоловічому роді ставимо. Quel est ton nom? Ви бачите, у нас йде питальне дієслово, питальне слово quel, яке є твоє ім'я. Quel est ton nom? Ви бачите, quel відділений від свого іменничка за допомогою дієслова être. Une couleur. Колір жіночого роду. Quelle couleur ми пишемо з двома елочками і «е» в кінці, бо це жіночий рід. Quelle est ta couleur préférée? Який є твій улюблений колір? Ви бачите, як тільки у нас є це дієслово є, у нас розділяється питальне слово quel від іменника. Окей? Ось питальне слово quel, а ось наш іменник couleur. Далі, un film, фільм, чоловічий рід, quel ставимо в чоловічому роді. Який фільм, перейти в які фільми доставили S. Quel film, а, звучить точно так само. Quels sont tes films préférés? Які твої улюблені фільми? Які є твої улюблені фільми? Une passion – захоплення. Quelle passion – захоплення. Я вже їх написала так, щоб ви бачили, що можна з ескою або без ескою. Ви можете в однині написати і з однини перейти в множину, лише єдиний крок доставити ески, так? Захоплення. Які захоплення? Тут що у нас відбувається? Що quelles sont tes passions? Які є в тебе захоплення? Якщо у нас є це дієслово є, ви знаєте, що у нас питальне слово quel відділяється від іменника. Після être йде іменник, тому quel змінюється відповідно до нього. Якщо у нас une passion, тоді ми скажемо quel в жіночому роді. Захоплення. Які захоплення? Жіночий рід. Які фільми? Чоловічий рід.